Боги війни. Саме так прозвали артилерію на початку повномасштабного вторгнення. Воно й не дивно, тому що саме арта знищила основну масу ворожої техніки. Але тепер часи змінилися. За два з половиною роки війни обидві сторони перетягнули на фронт масу артилерії та радарів. Це дозволило створити потужну контрбатарейну боротьбу, тобто коли артилерію застосовують для цілеспрямованого знищення ворожої артилерії. Якщо років двадцять-тридцять тому дронами-розвідниками були або ось такі громісткі, майже повнорозмірні літаки Ту сто сорок один «Стриж», які ще й записували фото-відеоматеріал на плівку, яку потім скидали в поле, яку треба було знайти, яку ще й треба було проявити. І тільки після цього можна було б отримати хоч якісь розвіддані. Ну або ж нереально дорогі, високотехнологічні та цілком американські ем к'ю один Predator, для яких треба ледь не окремий аеропорт будувати. То тепер можна зробити розвідувальний дрон навіть в гаражі. На худий кінець для цього потрібні лише пластикові труби, трохи картону та якийсь фотоапарат, що вміє записувати хоча б Full ейч ді відео. В реальності ж бюджет набагато більший. Тому прямо зараз над лінією фронту кружляють сотні якісних розвідувальних дронів. Що з української, що з російської сторони. Якщо років з десять тому заглянути хоч на декілька кілометрів за лінією фронту було складнувато, то тепер це реально дешево та безпечно для операторів. І майже вся, що українська, що російська артилерія, наводиться за допомогою дронів. Тому зреагувати можна досить швидко. І це ще не згадав за еф пі ві та ударні безпілотники. Якщо гармата має не надто велику дальність, тобто до тридцяти кілометрів, то для неї ця зброя становитиме серйозну загрозу. Потужні еф пі ві летять на десять, рідко навіть на двадцять п'ять кілометрів. А російські ланцети можуть навіть на сорок. Потрібно змінити тактику та вирішити проблему. До вашої уваги новітня німецька САУ rch сто п'ятдесят п'ять.
Розповім цікаву історію. Можливо, ви її вже десь чули, а може і ні. В часи Другої світової війни авіація стала невід'ємною частиною армії. В той самий час жили літаки недовго. І от після чергового бою вони прилітають. Інженери вкотре бачать, що пробиті крила, фюзеляж, баки і так далі. Постає питання про те, щоб оснастити літаки додатковою бронею. Але вага цієї броні обмежена, тому захищати треба лише те, що необхідно. Які зони варто забронювати? Спочатку інженери подумали, що де літак найчастіше пробитий, там має й бути більше броні. Але потім зрозуміли, що це дурниця. Літаки, яким пробили крила, фюзеляж або баки, повернулися. А ті, які залишились без двигунів, кабіни пілотів або в яких вибухнув бомбовий відсік, розбились. До чого ж це я веду? Хтось може подумати, що для того, щоб захистити наші САУ від ворога, їх треба оснастити метровою бронею, динамічним захистом, активним захистом, іншими словами, зробити бункер. Але для знищення бункерів вже давно придумали ракети. Проте, коли арта найвразливіша? Тоді, коли стоїть на позиції. А якщо точніше, одразу після того, як здійснила перший постріл. Як тільки це станеться, починає працювати контрбатарейка, та майже одразу той район почнуть досліджувати ворожі дрони-розвідники. А як тільки вони виявлять САУ, ворог відкриє вогонь у відповідь по координатам, які передаються в реальному часі. Тому не треба збільшувати броню, а треба просто скоротити час на позиції. Великою мірою це вже вдалося. Ось, наприклад, радянська САУ два С сім Піон. двісті три міліметра досі наводять жах. Але розгортається ця радість десять-п'ятнадцять хвилин, згортається стільки ж. Перезарядка на папері сорок секунд, а в бойових умовах по півтори хвилини.
І до того ж снаряди возить окрема машина, бо в саму САУ поміщається лише чотири. От вам і тридцять, а то й сорок хвилин на позиції. Як гадаєте, чи реально за цей час виявити і знищити самохідку? Статистика говорить, що так. Втрати української сторони недоступні в вільному доступі, але вони точно є. А кількість втрачених російських два ес сім Піон вимірюється десятками, якщо не сотнями. Польський Краб, німецький pzh дві тисячі або американський М сто дев'ять чи французький Цезар більш живучі. Вони витрачають десь по п'ять хвилин на розгортання і ще п'ять на згортання. Плюс в них швидша перезарядка, в середньому біля десяти секунд. Наша Богдана знаходиться на приблизно такому ж рівні. Ці машини також зазнають втрат, але загалом їх можна віднести до живучої техніки. Шведський Арчер майже моментально може почати стрільбу і дуже швидко звалити з позиції. Тому нині це найбільш безпечна самохідка для екіпажу, яка досі має дуже солідну вогневу міць. Хоча навіть вона не може гарантувати стовідсотковий захист. Зараз на відео напівзнищений Арчер. Що я маю на увазі? Ну, якби машина сильно пошкоджена і це очевидно, а весь екіпаж, на щастя, живий. Але що, якщо самохідка буде стріляти на ходу? Ось це вже цікаво. Виходить, такого поняття, як час на позиції, вже просто не буде. rch сто п'ятдесят п'ять може просто приїхати, одразу ж вистрілити з десять снарядів, дати газ в пол, втекти на два кілометри від позиції, ще вистрілити десять снарядів, ще втекти на два кілометри і дати останній залп на десять снарядів. От, власне, і боєкомплект пустий. Можна їхати на базу для перезарядки. Єдиний нюанс, про який варто сказати. Стрільба на ходу не означає, що машина може їхати сто кілометрів на годину і розсилати бандерольки. Це можливо лише на малих швидкостях, але одразу після пострілу ніщо не заважає втопити педальку. Ну, хіба наступний постріл. І ось чому ця тактика настільки краще за ту, яку використовують наші артилеристи на старіших машинах. Звичайна САУ свої тридцять снарядів вистрілює з однієї позиції. Тому для того, щоб її знайти, треба умовно три розвідбезпілотника. А rch сто п'ятдесят п'ять, наприклад, здійснить свої тридцять пострілів десь в полі радіусом чотири кілометри. Хоча можна і вісім кілометрів, можна і більше, можна і менше. Це вже екіпаж і командування вирішує. І є велика різниця між тим, щоб знайти одну точку, де є САУ, і між тим, щоб шукати rch сто п'ятдесят п'ять на площі в п'ятдесят, а то й в двісті квадратних кілометрів. Тобто тепер треба задіяти не три дрони, а двадцять три. А якщо такої кількості не знайшлось, то САУ спокійно покине позицію. І навіть якщо вдасться виявити rch сто п'ятдесят п'ять під час стрільби, то це, звісно, допоможе, але не те, щоб сильно. Вона має скорострільність дев'ять пострілів на хвилину.
І що важливо, ніяких заряджаючих не потрібно. Тут є лише командир та водій. Тобто САУ пробуде в межах однієї позиції чуть більше однієї хвилини. За цей час російські САУ навіть розгорнутись не встигнуть. І щоб цю машину знищити, її треба відслідковувати в реальному часі, що не так вже й легко. Так само і нелегко ворогу буде поцілити в рухому ціль. До того ж, дальність R C H сто п'ятдесят п'ять сорок кілометрів звичайним снарядом, або п'ятдесят чотири кілометри активно-реактивним. А якщо керованим Vulcano, то і всі сімдесят. Загалом тут гармата аналогічна до тої, яка стоїть на pzh дві тисячі. До речі, відео про цю самохідку в мене нещодавно з'явилось на каналі, і я дуже раджу його подивитись. Так от, такий запас дальності дозволяє спокійно відкотитись за десять, а іноді й за двадцять кілометрів від лінії фронту. На такій відстані більшість F P V вже не зможе працювати. А ланцети і подібні, ну, їх банально не так багато. Плюс розрахунку треба час, щоб виїхати, розгорнутись, запустити дрон, долетіти, вистежити і спробувати попасти. Знову ж таки, рухому ціль. Статистика каже про те, що за весь час війни лише раз пошкодили pzh дві тисячі. Ще кілька раз посікли уламками. І гарно підбили одного Арчер, хоча всі вижили. Тому чисто теоретично R C H сто п'ятдесят п'ять реально підбити. Але зробити це в п'ятдесят разів складніше. І це ви ще не знаєте про головний козир цієї самохідки. Прикол в тому, що перші п'ять снарядів влучать одночасно, а інші п'ять долетять через кілька секунд. Гляньте на це фото. Кожен снаряд летить різною траєкторією, але всі влучають одночасно. Це поки єдина САУ, що має такі характеристики. І якщо хтось зараз захоче написати про pzh дві тисячі чи Archer, то там тільки три снаряди так можуть полетіти. Але в цій великій бочці меду є маленька ложка дьогтю. Називається обмеження в дальності. Якщо снаряди найпростіші, ті, які летять на сорок кілометрів, то доведеться вкоротити дальність до дванадцяти, щоб п'ять снарядів змогли влучити одночасно. Якщо брати активно-реактивні, то дальність буде в межах вісімнадцяти-двадцяти двох кілометрів. А найпродвинутіші боєприпаси Vulcano, яких на фронті майже немає, долетять максимум на тридцять. Тому іноді доведеться випускати лише по три, або по два, або по одному снаряду. Але це вже тонкощі стратегії та тактики, над якими якраз і повинен думати командир. А не допомагати наводити гармату, бігати по полю з далекомірами та займатися іншими речами, які вже давно можна автоматизувати. До речі, базується САУ на шасі досить таки непоганого нідерландо-німецького БТРа «Боксер».
А тепер цікаве питання. Коли така техніка з'явиться в З С У? Вже замовлено вісімнадцять самохідок. Вартість контракту двісті шістнадцять мільйонів доларів. Тобто кожна обійшлась в кругленькі дванадцять лимончиків. Ці машини Україна оплатила зі своєї казни. Ще тридцять шість вирішив передати уряд Німеччини, за що їм великий респект і повага. Тобто разом буде п'ятдесят чотири машини. Але проблема в тому, що їх немає на складах, техніка виготовляється з нуля. І ніхто, відверто кажучи, не поспішає. Тому перші САУ треба чекати десь в середині дві тисячі двадцять п'ятого. А всі вони прибудуть аж в дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять восьмому роках. Тому самохідка, звісно, шикарна, але хочеться вірити, що хоча б тих вісімнадцять машин стануть на озброєння в наступному році. Що ж думаєте ви про цю САУ? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!